Готую для своїх і вам теж показую. Купила ось такі мушлі за 65 гривень. Казали, акція. Треба брати. Начинила їх фаршем, зверху притрушу твердим сиром, закрию фольгою і поставлю запікатись.
Вершки у мене до кінця не розчинилися, бо домашні холодні, але я думаю, що вони зараз розтопляться і буде все з ними добре. Отак ще трошки притрушу сиром, накрию фольгою, поставлю десь на хвилин 30 запікатись і ще хвилин 15 вона собі просто постоїть, настоїться. І я думаю, що буде все добре. Лазанью я так само роблю. Лазанью я не вару, я складаю сирі листки.
Ще одна невеличка ремарка: десь через хвилин 20 запікання я відкрила, перевернула всі мушлі догори дригом і ще поставила їх трішки пражитись. І ось такий вигляд мої мушлі мали на фініші. Як вечеря, дуже елегантсько, хочу вам сказати. А ще якщо це все посипати верховинською бринзою, то, як кажуть тисмениці, то є життя. Тому сміло списуйте у мене цей варіант вечері.